Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Безліч вигадок на кожен смак та різноманітних жахастиків ходить про високосні роки. Мовляв, не можна одружуватися та з'їжджатися, складати іспити та навіть народжувати дітей, бо це, бачте, псує їх долю. Не знаю, терпіти, напевно, пропонують ці люди. А ще не можна змінювати роботу чи відкривати бізнес. Друзі, не сприймайте це всерйоз. Саме для того, щоб розвінчати всі ці міфи, я і підготувала відео перед 29 лютого, яке буває раз на 4 роки. Я закликаю вас не боятися подібних прикмет та завжди жити своє повноцінне життя. Давайте з вами згадаємо, що споконвіку саме у високосні роки проводилися Олімпійські ігри, завданням яких було об'єднувати людей на землі. Раз на 4 роки саме у високосні роки в Америці проходять вибори президента. До речі, в зв'язку з цим ще один цікавий факт про вибори в США. Вони проходять саме у вівторок, що є днем Марсу, планети активності, сили, рішучості, ініціативи. Звідки та чому з'явився високосний день? Звернемося до історії. З 1 січня 45 року до нашої ери Гай Юлій Цезар увів календар, розроблений астрономами в Римі. Календар був заснований на тому, що астрономічний рік приблизно дорівнює 365,25 діб або 365 діб і 6 годин. Так з'явився юліанський календар на зміну римському, що існував до цього і був досить складним у використанні. А для того, щоб вирівняти шестигодинну похибку, було введено високосний рік. 3 роки вважалися по 365 діб, а кожному кратному чотирьом додавали одну додаткову добу в лютому. Хоча юліанський календар був вдосконаленим в порівнянні з римським, та все ж повністю досконалим він не був. З плином століть почали помічати неточності. Було виявлено, що цей календар на 11 хвилин відстає від сонячного. Ті 11 хвилин додавалися рік за роком, і до 1570 року астрономи усвідомили, що юліанський календар відставав на 10 днів. Було помічено зсув дня весняного рівнодення, з яким пов'язані церковні свята. До 16 століття весняне рівнодення наставало приблизно на 10 діб раніше, ніж 21 березня, що використовується для визначення дати Великодня. І 1582 року римський папа Григорій XIII провів реформу календаря. На перший погляд він мало відрізняється від юліанського, але має уточнення в підрахунках. Він дещо змінив правило високосних років, щоб мінімізувати похибку. І там все так ретельно розраховано. Якщо рік ділиться на 100, але не ділиться на 400, високосний рік пропускається.
Наприклад, рік 2000 був високосним, але роки 1700, 1800 і 1900 не були. Наступного разу високосний рік буде пропущено у 2100 році. Доволі скоро молоде покоління застане. А ви знали про таку тонку особливість високосних років за григоріанським календарем? Отже, завдяки цим уточненням більшість людей у наш час користується саме григоріанським календарем. Україна ще з 1918 року. Як бачите, жодних містичних факторів із високосними роками не пов'язано. Хіба що на один день більше є у нас з вами для добрих справ. До речі, ще на початку року на своїй сторінці в Інстаграм я опублікувала допис про високосний рік і отримала декілька чудових коментарів від пар, які одружилися у високосний рік та живуть щасливо вже багато років. Ділюся цією милотою із вами. Далі ми розглянемо цей день та й весь рік з астрологічної точки зору. А поки прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар та перевірити підписку і підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. У високосному 2024-му ряд сприятливих астрологічних факторів вказують на те, що спокійно можна одружуватися і виходити заміж, можна купувати та продавати нерухомість, можна активно та плідно вести свої бізнес-справи, займатися творчістю, вчитися та навчати. Все це потрібно нам, нашій країні, яка прямо зараз бореться за життя. Ми просто не можемо дозволити собі все поставити на паузу. Звичайно, для успішних починань для всіх значимих подій обирайте у 2024-му сприятливі періоди. Вони позначені на графіку зеленим кольором. Далі, на даному відрізку потрібно вибрати хороший день у період зростаючого місяця за допомогою астрологічного календаря Олени Осипенко та Юрія Буянова. Посилання на його електронну версію лишаю під відео. Саме зараз і до 13 березня період сприятливий. 24 лютого була повня, і тому якраз наступні 2 тижні місяць спадає до нового місяця 10 березня. Нагадаю, що період спадаючого місяця сприятливий для завершення вже розпочатих справ, підбиття підсумків, повернення боргів. А от старт проєктів рекомендується зростаючий, щоб справа набирала обертів та активно розвивалася. Цього разу в нас буде всього кілька днів, а потім піде напружений період, нульові сонячні дні, затемнення, ретроградний Меркурій. Про все це ми з вами ще поговоримо в наступних відео. А зараз проаналізуємо конкретно 29 лютого, заради якого ми тут з вами зібралися. Цього року припадає на четвер, День Юпітера, це планета авторитету, розширення світогляду та великого щастя, як її ще називають. Знайдемо клітинку цього дня в астрологічному календарі. Бачимо, вона жовтого кольору, що вказує на її сприятливість для нашої активності.
В нижній частинці бачимо інформацію про місяць без курсу. Він закінчиться рано вранці, якраз комендантською годиною, отже нашим справам не завадить. Але варто розуміти, для яких саме справ цей день сприятливий, адже є і протипоказання, розглянемо їх теж. Дивимося на кожен кут клітинки, що інформують про розташування світил. З правої сторони інформація про сонце, з лівої – про місяць. Ви знаєте, що сонце зараз в знаку милосердних риб, знаку психології та усамітнення, а місяць зранку переходить в Скорпіон. Обидва знаки відносяться до стихії води, і між ними в цей день діє сприятливий аспект тригон. На космограмі, схематичному зображенні неба, це виглядає так. Вода – гнучка, мінлива, піддатлива та чуттєва стихія. Це про глибину нашого внутрішнього світу, підсвідомості та духовності. Скорпіон дарує нам гарну інтуїцію в час транзиту місяця цим знаком, а також активізує нашу підсвідомість і в той же час перевантажує емоційну сферу. Майте на увазі, ця напруга може призвести до міжособистісних конфліктів. Тож не буде зайвим підтримання оптимістичного настрою протягом дня. Медитація, йога. Рекомендується в дні місяця в Скорпіоні робити все, що вимагає глибинного аналізу, творчість та інтелектуальна робота. Ентузіазму в такі дні достатньо. Також ремонт, реконструкції, випробування нової техніки, робота, пов'язана з вогнем і металом. Через гарну інтуїцію пошук втрачених речей має більше шансів на успіх. Не рекомендується одруження, участь в масових заходах, що само собою в Україні зараз небезпечно, старт проєктів, зміна роботи, кредити. Майже до кінця доби 29 лютого триватиме 20-та місячна доба. Її символ – орел. Енергетика цієї доби дає силу для духовної еволюції та прозріння. Є рекомендація долати гординю та зарозумілість. Енергія дня вимагає негайного виходу, але результат своїх дій важко передбачити, тому нові справи не рекомендуються, можна отримати зовсім не те, чого бажаєш. Отже, лінуватися точно не варто, а варто працювати над вже розпочатими справами, а також, як підсказав Скорпіон, творча та інтелектуальна робота буде сприятливою цього дня. Подивимося також на сонячну добу, яка розпочнеться зі сходу сонця над вашою місцевістю. Це 16-та із символом Боже Око, який уособлює закон і справедливість. Рекомендується дотримуватися дисципліни, прибирати та менше говорити. Добре дивитися на сонце і ліпше не порушувати обіцянки. Друзі, всі, хто бажає навчитися самостійно аналізувати періоди року, обирати сприятливі дні для діяльності собі і близьким, будувати та трактувати прогнози і натальні карти, приєднуйтеся до навчання в нашій астрологічній школі Олени Осипенко. До онлайн-навчання можна приєднатися протягом року і при цьому розпочати з першого уроку та займатися у власному темпі.
Вже за 9-12 місяців ви станете професійним астрологом. Щоб дізнатися деталі, телефонуйте за номерами чи пишіть коментар. Торкнемося сьогодні ще теми днів народження, зокрема тих, хто народився 29 лютого. Що робити цим людям? Святкувати один раз на 4 роки? Звичайно ж ні. Кожного року, як і всі люди на землі. Але ж коли саме? Щоб впевнено відповісти на дане питання, поясню, як взагалі вираховується астрологічний день та час народження. Це ми робимо за положенням сонця в натальній карті. Коли ми народжуємося, то наше сонечко перебуває у певному знаку зодіаку, а кожен знак, в свою чергу, поділений на 30 градусів. Одна доба – це приблизно 1 градус. У кожній клітинці астрологічного календаря вказаний градус сонця. До прикладу, візьмемо клітинку нашого особливого 29 лютого. Зверніть увагу на правий верхній кут у клітинці нашого календаря. Тут знаходиться координата положення сонця, градус та знак. Ми бачимо, що 29 лютого сонце з 4:44 ранку знаходиться в 11 градусі знаку Риб. Це означає, що людина, народжена в цей день будь-якого високосного року, народилася із положенням сонця в даному градусі. Давайте для порівняння візьмемо календар попереднього високосного 2020 року та вивчимо ту саму клітинку 29 лютого. Ми бачимо, що сонце знаходиться в тому ж 11 градусі Риб. А тепер зазирнемо ще в календар минулого року, який не був високосним, і подивимося, коли ж сонце було в 11 градусі. Відкриваємо лютий 2023 та в клітинці 28 лютого бачимо, що сонце о 22:57 тільки зайшло в 11 градус і буде там до 22:50 1 березня. Отже, святкувати свій індивідуальний новий рік людині, народженій 29 лютого, ми радимо саме 1 березня у всі невисокосні роки. Часто в коментарях під відео про особливі астрологічні події на нашому каналі ви задаєте питання: як бути, якщо день народження випадає в напружений день місячного календаря? Повні новомісяччя, затемнення, ретроградні періоди тощо? Що робити, як полегшити собі долю протягом року та як зустріти своє свято? Навіть не заглиблюючись у деталі астрологічної солярної річної карти, хочу сказати, що ви ні в якому разі не засмучувалися, якщо побачите в календарі, що ваш день народження цього року в один зі складних днів. Запам'ятайте, поганих днів не існує. Кожен місячний день Всесвіт дарує нам для певного духовного досвіду. І в різні роки наш день народження припадає на різні місячні дні і в різні періоди.
В який би день не було ваше свято, ви можете закласти вірну програму у вигляді планів та бажань на рік уперед до наступного дня народження. Щороку це різний час доби, а може бути навіть попередньої чи наступної доби, а тому потрібно звернутися до астрологів для його підрахунку. Та якщо ви не знаєте точного свого часу народження і поки не зверталися за подібними розрахунками часу включення соляру до астролога, я рекомендую вам зробити красивий ритуал близько 12 години дня, коли сонце максимально підходить до зеніту. В цей час його енергія найсильніша. Отже, беремо обраний вами час сонця в зеніті або розрахований астрологом точний час включення соляру. До речі, якщо ваш соляр включається вночі, вам краще не спати, так само, як не спите, коли зустрічаєте Новий рік. Час включення вашого соляру – це і є початок вашого індивідуального нового року. У цей час, плюс-мінус година, потрібно бути наодинці. Пам'ятайте, що кожного року це буде різний час. Отже, за годину до включення вашого соляру вам потрібно запалити улюблену свічку, налаштуватися на спокійний лад, а потім взяти аркуш паперу і виписати подяку року, який минув. Подякуйте Всесвіту та собі за все, приємні події та обов'язково складні уроки, за добрих людей і вчителів. Дякуйте щиро і з відкритим серцем за все, через що ви пройшли, і завдяки чому стали саме таким, як зараз є. Пишіть все, згадайте побільше. Потім, за 5 хвилин до включення соляру, бажайте всьому світу щастя. У цей унікальний момент сонце людині передає таку кількість енергії, яка їй знадобиться для всього року. Ви з подякою отримуйте цю енергію та діліться з оточуючими. Самі ставайте сонечком і заливайте все і всіх світлом. У такій чарівній медитації пройде 10 хвилин. Ви закладете сприятливу програму на весь свій рік. Друзі, для такого особливого моменту я маю записану медитацію і з задоволенням поділюся з бажаючими. Напишіть мені в інстаграм запит на таку медитацію. Також за потреби, якщо ваш день народження вже скоро, вирахую час включення вашого соляру. А потім у вас є чарівна година, щоб спланувати свій рік так, як ви цього хочете. Це мають бути і матеріальні, і духовні завдання, і про відпочинок не забудьте, та, звичайно, перемогу і мир. Кожен з нас має над цим працювати, а не просто чекати, поки наші відважні воїни світла борються за кожен день нашого життя. Донатьте, організовуйте збори, показуйте приклад іншим, поширюйте правдиву інформацію про вторгнення, особливо, якщо ви за кордоном, у вас важлива місія. Дякуємо всім, хто долучився до загальної медитації 24 лютого. Бажаю вам мирного неба та тихих днів. Слава Україні!